Друзі, всім привіт! What's up? Мене звати Марія, я методист компанії EnglishOffice, і ви, певно, маєте намір підтвердити свою англійську на міжнародному рівні. Тож сьогодні ми розглядаємо кембриджський екзамен FCE, що це за тестування, яка його структура, як підготуватися і ще багато питань. Давайте вже підемо до відповідей і вже let's go! B2 First чи FCE – це тестування з англійської мови, що підтверджує рівень B2 чи C1 з міжнародного мовного стандарту CEFR – це рівень Upper Intermediate чи Advanced. Основною прерогативою цього іспиту є те, що ви його отримуєте на все життя, тобто він без терміну дії. А це значить, що він є вашою конкурентною перевагою на ринку праці впродовж усієї кар'єри. І, звісно, якщо ви навчаєтеся у школі, після успішного складання цього тестування ви можете отримати 12 балів за ДПА автоматично. Давайте перейдемо до структури. Вона має 4 секції. Перше – це reading. Він складається з 7 частин і також ви маєте 1 годину та 15 хвилин на виконання. Тож, перший лайфхак для вас. Пам'ятайте, що треба лімітувати час впродовж виконання завдання. Це дуже важливо для того, щоб не розгубитися на іспиті, не стресувати і також відчувати час, який у вас залишився. До речі, ви також маєте Use of English в цій частині. Це використання англійської мови в стійких виразах та структурах. Він буде рахуватися окремо в ваших результатах. Тому потрібно пам'ятати, що треба відпрацювати ретельно всі частини до самого реального іспиту, щоб вдало і досконало справитися з цим завданням. Друга секція – це listening. Він має в собі 4 частини. Перша та четверта – на вибір вірної відповіді, друга частина – на те, щоб вставити вірне слово чи словосполучення, і третя частина – щоб зробити matching. При підготовці, будь ласка, уважно слухайте вашого розповідача, бо навіть в його відповідях, в його інтонації вже є підсказка на вірний варіант вашої відповіді. Третя секція – це writing. Тут ви зустрінетесь з двома частинами. В кожній вам потрібно написати від 140 до 190 слів, що достатньо немало, а у вас буде лише 1 година та 20 хвилин. На першій частині у вас перевіряють вміння писати есе на варіативні теми, а ось на другій вам потрібно зробити вибір з трьох типів writing ів, наприклад, report, article чи review. Важливо пам'ятати, що вам потрібно використовувати стійкі вирази та структури в відповідному форматі, чи то formal, чи то informal. Четверта секція – це speaking. Ви маєте чотири частини. На Part 1 у вас буде загальні питання, на Part 2 вам потрібно порівняти картки, і Part 3 у вас буде діалог з вашим партнером по mind map. Part 4 – це загальне питання по темі, яка у вас була на третій частині. Навіщо потрібно складати FCE?
Кембриджські іспити дають вам мету, над якою вам потрібно працювати. Звісно, більшість із нас все ж таки уникають будь-яких тестів. Насправді це лише означає, що ті, хто наважується складати міжнародні іспити, отримують низку переваг по життю. Іспити Cambridge English з однаковою точністю та ретельністю перевіряють всі ваші навички в англійській мові. Це письмо, читання, говоріння та розуміння мови на слух. Звісно, деякі роботодавці потребують лише якогось одного вміння, наприклад, говоріння. Але в більшості випадків все ж таки вони хочуть бачити загальну картину, як ви розумієтеся на англійській. Що потрібно знати перед тим, як складати міжнародний іспит? Перше і найголовніше – це підготовка. Підготовка до FCE буде найбільш ретельною і ефективною, якщо ви вже наразі маєте рівень Intermediate і не нижче. А маєте приблизно від 1 до 2 років на підвищення рівня до Upper Intermediate. А у випадку, якщо у вас вже є рівень Upper Intermediate, вам знадобиться лише від 3 до 6 місяців, як правило, на ознайомлення з форматом та на відпрацювання всіх завдань, які є в самому іспиті. Звісно, в режимі необхідного менеджменту та таймінгу. Від чого залежить ваш успіх на екзамені? Неможливо не відмітити той факт, що стрес та невміння працювати з лімітуванням часу – це перші дві причини провалу іспиту. Також треба фокусувати свою увагу на одній вправі і далі виконувати завдання один за одним. Які навчальні навички необхідні для того, щоб скласти міжнародний іспит успішно? Перше, на що треба дуже звернути увагу, що на рівні перевірки мови B2 чи Upper Intermediate це вже більше про аналіз контексту, а не про його прямий переклад чи вміння висловлювати думки. Тож, другий лайфхак – це робити кожного дня по одній частині самого іспиту. Також пам'ятайте, що треба користуватися методами опрацювання різних секцій, які ви маєте знати впродовж своєї підготовки. Тож, поїхали до лайфхаків. Як на мене, це найцікавіша частина, і щоб успішно скласти іспит, користуйтеся цими методами. Уважно читайте умову завдання, так ви зможете сконцентруватися і виконати завдання вірно. На частині listening, коли розповідач вам дає інструкцію до виконання, до реального іспиту ви будете знати її на пам'ять. Ви можете собі збільшити кількість часу на ознайомлення з вправою, і ви можете вже передивлятися це завдання. На частині writing у зробіть собі mind map, щоб не загубити жодної умови завдання. А ось на частині speaking у не забувайте поводити себе вічливо та інтерактувати з іншим кандидатом. Це дуже важливо. Тож, основне ваше завдання до реального іспиту – це детально ознайомитися зі структурою кожної частини та активізувати свій словниковий запас на всі 100%. А з цим питанням вам зможуть допомогти наші досвідчені викладачі з онлайн-школи англійської мови englishoffice. А сьогодні з вами була Марія, я була рада вам допомогти у питанні, а що ж таке FCE, І по промокоду Марія ви можете отримати один безкоштовний урок за напрямком до підготовки до міжнародних іспитів. Тож, всім па-па, бувайте і до нових зустрічей!